Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас понеділок, день масажу в остеоцентрі. На годиннику зараз одинадцята п'ятдесят три. У мене запис на першу годину дня. Як бачите, я вже знімаю на ультраширік. Все видно, як в мене грязно в машині. <laughs> Видно, як я держу руль. Також видно і замовлення, якщо дуже близько підвести телефон. Нічого стрижавки немає, друзі, так, щоб я під'їхав е, ну, із замовленням в місто. Ну, нічого страшного. В принципі. Е, пару днів назад, коли я ще працював, е, прийшов мені такий донатик від Діми М В. Це колишній наш донатор. двісті двадцять гривень. Діма, подякував тобі за підтримку каналу в такий нелегкий час. Він ще й підписався на Patreon. Друзі, я Patreon, е, теж там ссылочки в описі. Постю деякі речі е, там з прев'ю тридцять секунд та далі вже можуть бачити тільки ті, ті хто е, підписаний на, на Patreon. Да. Там небагато інформації. Вчора, наприклад, я запостив дещо, можливо, сьогодні запостю. Е, багато чого не можна постити на YouTube, знаєте. Е, а там собі свобода слова, свобода авторських прав, свобода всього, коротше. І скільки хочеш, стільки можна постити. Всякої там, ну, всякої всячини, коротше. Так що підписуйтесь, будемо трошки розвивати цю платформу. Того, що в день е, більше, ніж один ролик на YouTube не закинеш. Ну, закинеш, але це, типу, вже буде лишаком. І взагалі, один ролик в день, це, типу, для YouTube рахується як лишак, того що всі нові відео, вони... Е, ну, багато відео, коротше, наприклад, чотири дні проходить, а воно ще пише, що новинка, воно тут рекомендується всім. Як тільки виходить нове відео, старе відео вже менше рекомендується. Коротше, саме такий топчик для посту рахується раз там в чотири-п'ять днів. Тобто два рази десь на тиждень. Ми цього не будемо придержуватись. У нас такий блог, який е, може виходити кожен день, так що нічого страшного, що кожен день він буде виходити. Головне вибратись з цієї такої ситуації по здоров'ю і налагодити свій е, режим, якого я дотримувався до марафону. І ось ми, друзі, вже на вулиці Зозулінського. І щось би нам зараз тут знайти. А ось, до, до речі, і є що взяти. З гаражів на Гонте на центральний автовокзал за шістдесят одну гривню.
Це таке замовлення, знаєте, щоб просто е, зробити по, по місцевості якихось таких пару замовлень, щоб на першу годину не бути десь, Бог його знає, де на Вишенці. То я включив вісім три вісім і е, чисто з ефіра буду висмикувати ось такі замовлення якісь, знаєте, неподалік, щоб крутитися десь, ну так, на Янгеля, там на Стрілецький, коротше, біля набережного кварталу. Так, пішоходів немає. <clears throat> Де це у нас ці гаражі? Гаражі, гаражі. Відкриваємо наш навігатор від Гугла. Я розумію, що Waze це саме круте, що могли придумати із навігації, але Google якось мені ближче. Так, і що нам показує Google? Маршрут чотири хвилини, два і три подача. На Гонти це десь в цих, на новій дорогі, на новій дорозі Гонти. Там є гаражики. Десь будемо ближче під'їжджати. Напевно, прийдеться набрати людину. Е, не вдалося підключитись. Прийнять. О, прийнялося. Стрілецька автовокзал. Сьогодні, друзі, день автовокзалів. Сьогодні катаємося. Люди виїжджають автобусами десь з міста, не знаю чого. В понеділок їм виїжджати. <laughs> Дуже багато замовлень на вокзали. Висить чогось сьогодні, не знаю чого. Е, привіз я цього мужчину е, з Гонти на вокзал за шістдесят одну гривню. Це у нас що виходить? Ну, збір потрібно дозакривати, <laughs> навірно. Телефон вже, звісно, у мене в руках, але десяточку треба добити. Тобто це у нас тридцять гривень прямує в скарбничку. Так, стоп, ми ж на Стрілецьку. <clears throat> Включив затупка, тільки що на це таке. Стрілецька. Одна валіза написано. Так, це зараз багажник треба буде, там вроді би все пусто в мене. Коротше, забираємо людей, прямуємо на вокзал. І зараз на годиннику у нас скільки? сімнадцять хвилин. Я думаю, що ми ще встигаємо в остеоцентр. Не знаю чого, але чогось реєстратор почав писати такими ривками. Певно, це через те, що я поставив не дві хвилини, а десять хвилин час запису. І файлік для них, типу, великий, чи що, не знаю. Ну, коротше, тут головне аудіодорожка, тож слухаємо її. Прям кожному на вісім три вісім, друзі, треба дзвонити. Кожному.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Викликали машину, я прибув. Е,
Уже все, уже другая прибыла. Это что такое? То одного вызываем, мы вышли, потом другого. Короче, вообще ничего не понимаю. Мы чуть на автобус не опоздали. Мы уже, мы уже уехали тем красным, который первый должен был быть.
Я вас поняв, добре.
Все, побачення.
<laughs> А хто сумнівався, друзі? Ну а хто сумнівався? А щоб я не позвонив? Та сидів би тут, е... теребив би. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Да, ти що робити, друзі? Давайте попробуємо хоча б раз в житті зробити компенсацію. Ось я прибув на точку. Ми зробимо скріншот, бо я точно знаю, що вони захочуть цей скріншот. Ну, там хтось мені писав. Я ні разу цього не робив, але давайте сьогодні зробимо, подивимося, що це воно таке. Ця компенсація. Зараз ми наберемо вісім три вісім. Доброго дня, дивіться, прибув на точку, клієнтки дзвоню, вона каже, що вони уїхали на другій машині і їх не буде.
Хвилину, зараз зателефоную точну інформацію, зніму з вас замовлення. Зачекайте, будь ласка.
Many hours later.
Прийняла замовлення, працюйте далі. Дякую за дзвінок, на все добре.
Можна ще секундочку? А на рахунок компенсації який номер туди дзвонити до вас?
Так. До офісу маєте номер телефону?
Е, ні, не маю.
Запишіть нуль дев'яносто вісім
Щас, секундочку. нуль дев'яносто вісім, так.
вісімсот сімдесят вісім
Так.
вісімдесят три п'ятдесят один.
Подякував.
Дякую за дзвінок, до побачення. Доброго дня.
Доброго дня. Е, дзвоню на рахунок компенсації. Під'їхав на місце подачі, а клієнтка каже, що вони викликали другий автомобіль і сіли і поїхали вже в другому автомобілі. Перший раз це роблю, не знаю навіть процедуру, то поясніть, якщо можна, що треба з мене.
Е, Це було тільки що замовлення?
Да. З Стрілецької на автовокзал.
Так. Будь ласка, його вже закрили?
Ще раз?
Його вже закрили?
Да, його закрили мені диспетчера.
Скажіть позивний.
п'ять три одиниці.
Дивіться, якщо у вас виникає така ситуація, що пасажири уїхали, ви повинні протягом години, це вже зараз, ці- ну, так як я вже з вами спілкуюся, я вже відкрила ваш профіль, дивіться, ви повинні протягом години зробити скрін в архіві цього замовлення і надіслати в Viber.
Нам на цей номер телефону, прописати свій позивний і надіслати. Маєте подати з приводу, ну, протягом години. А, вона в місті. Так, секунду. Зараз подивлюсь, що вам тут передбачена компенсація. Так, передбачувана, ви простояли більше трьох хвилин і ви проїхали більше кілометра.
А я не можу відкрити це замовлення.
Тому я знаю, що ви його не можете відкрити, ви в архіві в себе можете його подивитися.
Е, архів, я зайшов в архів, а потім е, натискаю на це.
Воно у вас таким хрестиком позначається.
Да, я на нього натискаю на це замовлення, а нічого не від...
Так, більше мені ні, ні, більше нічого не потрібно на нього натискати, просто робите з цього архіву цей скрін, там де прописані адреси, і надсилаєте.
Угу, я понял. На оцей номер, що...
Е, так, да, да.
Угу, я зрозумів.
Стрілецька. Я собі прописую, а далі вже очікуйте компенсацію завтра або протягом дня.
А яка компенсація, яка сума?
В розмірі тридцять гривень.
тридцять гривень. Зрозумів, все, подякував.
Дякую вам, Віктор, гарного дня.
Ви все чули, друзі. В принципі, більше, чим достатньо. Напевно, не, ну, треба дзвонити чи не треба, не знаю їм. Але скріншот на Viber, свій позивний, вони це все перевіряють і в течение двох днів тобі приходить на баланс чи на картку, я так розумію, тридцять гривень. Не робив я цього ніколи, там якісь мають бути умови, тобто не більше там якийсь кілометраж, ви чули все, коротше, і це все, в принципі, совпало в мене, і мені положена компенсація. Ну, в принципі, непогано. Чого? Ні. дванадцять двадцять сім на годиннику, я під'їду, вже запаркуюся, стану десь в холодочку, остигну трошки і підемо на масажик. Друзі, ви пам'ятаєте, як звучав мікрофон вперед, в записі, яка була перед цим? Скажіть, от зараз я пишу на iPhone. В принципі, в машині, якщо записувати щось, не, не віддаляти від себе камеру, то має бути, типу, нормально чути. Треба мікрофон, не треба, зрівняйте, будь ласка. І взагалі напишіть, як вам такий формат зйомки широкий. Е, дайте такий маленький фідбек. <laughs> Вийшов я з остеоцентру. Нічого не шукаю в бік Стрижавки. Е, таке, поставили банки, дуже жорсткий масаж зробили. Зараз їду без всякого фанатізму, без нічого додому, полежати часика два. Е, того, що після масажу так положено. Так що, поки що ми будемо, не знаю, стане краще завтра, вийдемо на роботу. Хоча б на пару годин не стане, то будемо якось в такому, ну, зберігаючому режимі. Е, щось, не знаю, що будемо робити. Коротше, в планах просто наблюдати зараз за, за собою, І дивитися, що буде завтра, післязавтра. Якось так, друзі. Так що поки що всім до завтра.